Вулиці, парки, сквери – усе в рожевому цвіті сакур. Через аномально теплу погоду цими вихідними на Закарпатті пік цвітіння японської вишні. Чи встигли в області підготуватися до сакурового сезону, розпитаємо кореспондентку ТСН Світлану Денищук. Вона зараз якраз в епіцентрі події, зараз з нами наживо. Вітаю, Світлану. Тож розкажи, зазвичай сакури відкривають на Закарпатті туристичний сезон наприкінці квітня, а от оскільки все сталося швидше, чи встигли туристи приїхати на це свято?
Вітаю, Соломія. Ніхто не очікував, що сакури розквітнуть так швидко, і тому фестиваль, велозабіг, безкоштовні екскурсії і величезний благодійний ярмарок, який зазвичай Закарпаття влаштовує у пік цвітіння, запланували лише на наступні вихідні, а в цей період дерева вже почнуть відцвітати. Через ранній старт і туристів поки небагато. Ті, з ким ми встигли поспілкуватися, кажуть, поїздку на цвітіння японської вишні планували лише через 2 тижні. Але дізнавшись, що дерева вже цвітуть, кинули все і швиденько приїхали.
Друзі зателефонували і сказали: "Ася, от сакура вже почала квітнути". Я кажу: "То як квітнути, якщо в минулому році нас запрошували десь 20 квітня, і я планувала також десь через 2 тижні приїхати. Але зателефонували, тому ми з матусею приїхали цю красу побачити. Це диво.
Знайомі сказали, що їдьте терміново, тут вже все розквітло і треба подивитися.
Раніше сакури на Закарпатті розпускалися не скоріше травня, і лише останні 2 роки це відбувалося всередині квітня. Ну а цьогоріч сталася справжня аномалія. Квіти на деревах з'явилися вже наприкінці березня. Все через надзвичайно теплу погоду. Ніби готуючись до глобального потепління, в Ужгороді на одній з алей поруч із сакурами висадили пальми. Туристи дивуються, але радо фотографуються і з японською вишнею, і з красунями з півдня. Краса в області зараз неймовірна. Все у рожевих пелюстках, у повітрі п'янкий аромат квітів.
В цьому році у нас в Закарпатті співпало з цвітінням на рівні Кіото провінції. Так що ми разом з японцями зараз святкуємо це свято сакур.
Вообще дивовижно. У нас спочатку всі ці краєвиди, всі магнолії, а тут ще й сакури, все таке надзвичайно, дивовижно, красиве.
Це просто заворожує, милує око і відпочиваєш, так як у нас трошечки не такі сприятливі, не такі радісні хвилини ми переживаємо, наша країна.
Відпочинок під час війни має бути, впевнені туризмознавці, адже, кажуть, витрати під час подорожей суттєво впливають на економіку країни. Крім того, саме гості області активно донатять на ярмарку, який розгорнули в середмісті Ужгорода волонтери. Під сакурами на площі Театральній продають солодощі, прикраси і продукти, а всі гроші спрямовують на закупівлю дронів.
Дуже гарно люди і донатять, і купляють і магнітики, і купляють закарпатські смаколики, грають у лотерейку. А ми збираємо для потреб Збройних сил України. Ми вже купили 6 мавіків завдяки таких ярмарків, збираємо на 7-й.
Цей рік Закарпатська туристична організація оголосила роком квіткового туризму. Він стартував із розквітом шафранів. Потім були магнолії, тепер сакури. Попереду нас чекає милування нарцисами і тюльпанами. Ну а потім туристів запрошують на бузковий цвіт, півонії і лавандові плантації. Соломія.
Дякую, Світлано. Кореспондентка ТСН Світлана Денищук була зараз з нами наживо із Закарпаття, і там уже квітнуть сакури, тож туристи уже на всю насолоджуються і ароматом, і фотографуванням.